Привіт! Я трошечки запізнився на пік обговорення теми брейнроту, iPad Kids, TikTok оверстимуляції і всього такого, але коли спостерігав за цим десь рік тому, я не міг не порівнювати ці явища з тим, що було в мене, коли я був малим. Отже, давайте поговоримо про телек. Я думаю, ми зможемо провести якісь паралелі, порівняти відношення між контентом та споживачем в цих двох ерах, і може ми таким чином зуміємо виявити та навіть розібрати якісь загальні речі про нашу жагу до стимуляції та розваг. Ми можемо заглянути через ці екрани до себе всередину та краще зрозуміти людську слабкість перед злим богом чорного прямокутника. Або ні, або ми просто поржейкаємо зі старих телепередач та поностальгуємо, без всяких претензій на псевдоінтелектуальну есеїстику. І особисто мені цього буде достатньо. Ви знаєте, я думаю, що я і мої однолітки так само сильно жагали стимуляції, як і будь-хто після нас. В цьому різниці нема. Отримувати її було важче. І тут я маю зауважити, що розповідь буде про старий телек з отакою антенною, яка ловила шість-вісім каналів в хорошу погоду. Кабель з його десятками каналів то вже, то вже трошки інша ситуація. Ну і коли став з'являтися доступний кабель, там вже поряд були і лан-мережі, та інтернет був не за горами. І крім того, я вже був не те щоб дитина, в мене почали з'являтися трошки інші інтереси. Коротше, ви зрозуміли, оце коли Вакарчук по ем один ме-ме-ме now, oh yeah, oh no, чи коли ви стали несподівано для себе заліпати у трансляції снукера по Євроспорт, тут не про це. Я буду розповідати про епоху, яка була якраз до цього. Anyway, в нас тоді не було цієї суперсили на кінчиках пальців, яка дозволяє викликати будь-який контент за бажанням. Щоб отримати дозу візуальної стимуляції, нам потрібно було шукати, терпіти або заставляти себе стимулюватися з того, що було. І якщо сьогодні алгоритми ютубів і тіктоків намагаються оточити тебе контентом, який, на їх думку, тобі сподобається, то у нас було шість-вісім алгоритмів на всіх, і часто здавалося, ніби вони налаштовані проти нас. Тож, як саме відбувалися сеанси нашого печерного бумерського брейнроту? Що ж, за допомогою архівних кадрів, простої анімації і монтажу, а також речей, я, які я пам'ятаю чи думаю, що пам'ятаю, я зібрав більш-менш цілісну картину того, як це було, принаймні для однієї дитини.
Прошу занурюватися зі мною. Уявіть, що ви прийшли зі школи, і у вас є ще кілька годин до того, як батьки прийдуть з роботи. Ви сідаєте перед телевізором і радієте коротким похмурим зимовим дням, бо якби за вікном світило сонце, ви б нічого не побачили на втомленому кіноскопі свого електрона. Яскравість тих екранів була не триста, не двісті ніт, вона була просто ніт. І от в цій темній кімнаті ви вмикаєте ящик, і в залежності від того, де ви жили і який там був сигнал, у вас на вибір було кілька місцевих регіональних каналів
Дядя, ну и как оно? Как оно, оно, это, это кресло и самое главное качество нужно для того, чтобы по стенам, не дай бог, головой удариться.
і кілька загальнонаціональних каналів.
Годині Джеймс Белуші і Келлі Лінч у зворушливій комедії Джона Г'юза.
Регіональні канали мали менший бюджет, їх передачі були скромніші, і студії в кращому випадку виглядали як отой євроремонт в квартирі твого однокласника-мажора. Тим не менш, був сенс їх дивитися. Іноді вони проявляли неабиякий креатив, щоб компенсувати свої скромні матеріальні спроможності. От, наприклад, був один харківський музичний канал «Фаворит». Я навіть не певен, що в них в ті роки була студія чи хоч якась жива людина з лицем, мені здається, вони просто крутили музичні кліпи з перервами на рекламу місцевих магазинів лінолеума. Не здивуюсь, якщо їх офісом тоді був просто якийсь гараж під телевежею. Та якось одного зимового ранку дев'яносто дев'ятого року я прокинувся, увімкнув «Фаворит» та побачив щось, що не відразу зміг усвідомити. На екрані грався сам по собі якийсь шутер, який був ні на що не схожий. Графіка була неймовірною, постріли звучали об'ємно та м'ясисто, і спостерігати за проходженням було справді цікаво. Так, більш ніж двадцять п'ять років тому я дивився справжнісінький летсплей по Half-Life на регіональному харківському каналі. Мабуть, треба додати трошки контексту для тих, хто помолодше. Якось за рік чи два до того один мій друг скупив дві гривні і запилився в ігровуху, яка ховалася в місцевому універмазі за відділом штор. Старшаки допомогли йому розібратись в Norton Commander, і він зміг увімкнути Duke Nukem три D і побігати там півгодини. І потім, коли він розповідав мені, що там графіка як у фільмі, і що можна в- в- вмикати світло, що тьотьки танцюють, автоматично повертаючись цицьками до тебе, і що там вибухи грибочками, прямо як в реальності, то я тоді мало не знепритомнів від перезбудження, просто слухаючи його. Тож можете уявити, яким дивом для мене було одного ранку включити телек та побачити Half-Life. Важко уявити такий креатив від будь-якого престижного національного каналу. На «Фавориті», мабуть, і самі вважали, що роблять щось несерйозне. Але це було серйозно. Дуже серйозно. Просто вони випередили свій час років так на п'ятнадцять. Ще було цікаво дивитися регіональні канали, тому що вони були ближчими і більш актуальнішими. І ще тому, що ну, в Україні дев'яностих ми відчували себе Не знаю, як правильно сказати, трошки забутими. І коротше, коротше, нас було доволі легко вразити. Якщо ти бачив по ящику будь-що, що міг бачити і на власні очі, це прямо гріло. Не кажучи вже про шанс побачити свою вулицю, свій парк біля дому. Фактор
Мама, я в топовізорі!
був дуже сильним. На цьому грав інший місцевий канал з передачею.
Книга рекордов Харькова, книга рекордов. Книга рекордов Харькова, книга рекордов.
Задумка передачі «Книга рекордів Харкова» виглядає геніально, як для місцевого Т Б. Тьотінька з приємним голосом і дядька, трохи схожий на Зіброва, показують всілякі місцеві дива та рекорди. Там дуб три метри в діаметрі, дівчинка з найдовшим волоссям, найбільша колекція сигаретних пачок в якогось стрьомного підлітка. Ну і дитині завжди прикольно подивитися на щось найбільше та найкрутіше, так? Рекорди та крайнощі – це фундаментально стимулююча штука. Проблема в тому, що сюжетів про реальні та цікаві рекорди в одному місті обмежена кількість, і шукати нові в дев'яності не так просто для щотижневої передачі. Тому їм часто доводилося натягувати рекорди. Як, наприклад, був сюжет про майже, але не зовсім найстарішу будівлю Харкова. Їм довелося цей рекорд сформувати як
Самое старое каменное здание воинского назначения, уцелевшее до наших дней, и, что самое удивительное, подчиненное военному ведомству по сей день. Несколько раз пытались его превратить в здание для исторического музея. Но это связано с очень большими работами внутри, капитальной перестройкой. И какова будет в дальнейшем судьба этого здания, гадать не берусь.
М-м, зараз там АТБ. Але навіть і натягнутих рекордів було недостатньо, тому найчастіше вони просто відвідували різні події, знімали рандомні сюжети в рандомних місцях або якусь відверту заказуху, і якось приклеювали слово «рекорд» де могли.
Состоялось открытие художественного салона «Маэстро».
Тому ми сьогодні вас запросили на відкриття.
Мы, как программа «Книга рекордов», конечно, стараемся задавать вопросы вот в направлении, что самое памятное было здесь, в Харькове, что, может быть, было вот тем трамплинчиком, который...
И представьте наше приятное удивление, когда мы узнали, что в Харькове есть учебное заведение, в котором ведется своя ежегодная книга рекордов. Желание познакомиться ближе с родственными душами привело нас в Народную украинскую академию.
Этого человека. Мы его продемонстрируем в музее становления человека. Этот восстановленный облик э, имеется у нас на кафедре.
Книга рекордов Харькова, книга рекордов.
Окей, оцей сюжет з черепами <laughs> не іронічно прикольний, такий собі місцевий наукпоп. Але ж це частина проблеми. Іноді вони все ж таки робили цікаві сюжети, і цього було достатньо, щоб я чекав цю передачу. Якби вони робили тільки якусь фігню, я б махнув рукою. А так я тримався у екрана і на щось сподівався. І от уяви, любий глядач, що ти на моєму місці. Ти дитина кінця дев'яностих перед телеком, і передача заманила тебе обіцянкою рекордів. Ти дивишся заставочку, може навіть підспівуєш ту пісеньку і накручуєшся, намагаєшся здогадатися, що тобі покажуть. Може спортсмена, який з легкістю підіймає запорожець над головою, або когось зі стокілограмовою дупою, може робота, склеєного з сигаретних пачок розміром з дорослу людину. Так, сигаретні пачки були великою темою. Кожне друге хобі дітей дев'яностих так чи інакше стосувалося сигаретних пачок. Коротше, ти все, накрутився і вже прямо не терпиться споживати провінційну стимуляцію. І от починається передача, але на екрані замість найширшого, найбільшого та найглибшого чомусь лише якісь пильні кабінети, втомлені викладачі, і диктор починає розказувати про кафедру жирів Харківського політеху.
Но изучают на кафедре не только достижения великих предшественников. Студенты и преподаватели кафедры занимаются фундаментальными и прикладными исследованиями, результаты которых лягут в основу новых перспективных технологий.
Ти насторожився, але ти продовжуєш дивитися, тому що це ж книга рекордів.
Одним из таких направлений является создание новых пищевых продуктов.
Далі щось буде. Може, в тому політеці будують машину, яка працює на маргарині і зможе виграти Формулу один. Може, на тій кафедрі жирів є рекордний шмат сала розміром з декана. Може, хоча б хтось насрав за хімічним корпусом і тобі покажуть ту рекордну какашку. Коротше, ти даєш передачі шанс. І, користуючись твоєю довірою, розмірний та добрий голос ведучого починає гіпнотизувати тебе фаміліями академіків-жировиків та малоцікавими фактами з історії політеху.
Менделеев был избран первым почетным членом профессора Ледова. Александр Павлович Ледов стал основоположником химиков-жировиков. Старейшая кафедра Харьковского политехнического живет своей жизнью. Первокурсники переступают порог учебных лабораторий и погружаются в тайны отечественного маргарина.
Залишками самосприйняття ти відчуваєш, як кафедра жирів заволодіває твоїм розумом, розтоплюючи масло між звивинами твоєї недорозвиненої кори.
Продолжателем научных исследований в области его ученик и соратник Сергей Алексеевич Бондарев внес большой вклад в развитие химии жиров. Основным направлением
І тут проблиск свідомості, ти отямуєшся на мить, стряхуєш контроль кафедри, перемикаєш на інший регіональний канал і там
двадцатого
Спеціальний випуск до ювілею Зачепилівської районної бібліотеки.
перемикаєш на національний канал і там новини. Пф, яка дитина буде дивитися новини? Що там взагалі може цікаво показати? Перемикаєш з новин на інший національний, а він в цей час транслює ен те ве, і там біографічна передача про якогось мертвого театралу великого театра Лермонтова, блядь, на Таганці.
Гарбулет Арбузович был нашим мэтром, нашим учителем, но в тот день он впервые, дважды, впервые дважды Обосрался прямо на сцене.
Тож ти повертаєшся на книгу рекордів і продовжуєш вбирати в себе весь жир хімічного факультету. Тому що тут хоча б є шанс, що це не єдиний блок в цьому епізоді, і, можливо, інша половина буде про щось цікаве. Може, хоча б покажуть того підлітка з сигаретними пачками, який нарешті, блін, склеїв з них мотоцикл і уїхав на ньому до столиці в пошуках кращого хобі. Ні, не покажуть. Тебе обманули, заскамили, тобою покористувалися, стимуляції не буде. Якось таким чином я подивився цілий епізод книги рекордів, який виявився просто рекламою магазину пейджерів. Всі двадцять хвилин ведучі просто з'являлися на екрані, демонструючи пейджер за пейджером, і розповідали про їх специфікації функцій. Може, вони там десь натягували слово рекорд, типу
А на экран этого пейджера помещается аж три строки, что для этого класса является рекордом.
а може і ні, може навіть і цього не робили. Це давній спогад, я не пам'ятаю такі деталі, але я пам'ятаю відчуття розчарування і зради. Якщо казати про паралелі, я думаю, це можна порівняти з тим, як в наш час клікбейт, тамбнейли та назви роликів на Ютубі обманюють очікування. А щодо реклами замість випуску, причому від авторів, які зазвичай роблять нібито якісний контент, м- теж буває. Так, я одразу можу згадати Веритасіума з його рекламою роботаксі. І ще пам'ятаєте, як Маркус вирішив поганяти сто шістдесят кілометрів на ламбо в шкільній зоні? Тож був спонсорський ролик від ді джей ай. Але ці ютубери хоча б роблять дисклеймери, мол, ролик проплачений, майте це на увазі. І навіть в своїх проплачених роликах вони намагаються розважати. А регіональні ТБшники могли б просто почати вивалювати на тебе пейджери без всякого попередження. Але не все так погано, був ще один привід дивитися регіональне ТБ. Фільми. Угу. Кіно, так. Грошей у регіональних каналів було небагато, але і національні не могли собі дозволити регулярно розважати людей хорошими фільмами. Коли по один плюс один показали «Матрицю», це була прям подія. А так зазвичай показували якусь радянщину чи фільми категорії Б. Та й ладно б мовчки показували, а то ж ще там Ольга Сумська сиділа і намагалася накрутити чи хоча б виправдати той фільм, на який у Роднянського вистачило грошей, при тому, що вона там втюхувала шоколадні цукерки «Корона». Коротше, було враження, що ліцензії на хороші і актуальні фільми навіть для найбільших українських каналів були все ще дорогим задоволенням. А тим часом який-небудь умовний Т В К Вега плюс Охтирка міг просто взяти касету з другим термінатором, запіхнути її у відік і почати транслювати піратську благодать на своїх дециметрових хвилях. І що ти йому, мій дорогий Warner Brothers, зробиш? М? Відправиш своїх юристів до Охтирки, вони хоча б змусять знайти хазяїна того Т В К Вега плюс Охтирка. Вони знають, що по четвергам він в Одесі на сьомому кілометрі закуповується турецькими жуйками та шерстяними шапками для своїх лотків на Сумщині. Так, регіональні канали могли зловживати відсутністю контролю над інтелектуальною власністю та показувати найкращі фільми, чи хоча б фільми категорії Б, які людям були цікаві. Тобто Ван Дамма. Особливо цікаві фільми вони показували після опівночі. Але, як і всі, вони показували багато поганих фільмів. Та погані фільми – це велика тема, яку буде цікаво розібрати окремо. Там є що порівнювати з сучасним брейнротом. Тож давайте про це поговоримо в наступному відео, а поки зробимо перерву. Дякую, що доєдналися до мене в цьому невеличкому дослідженні бумерського брейнроту. І знаєте що? Я хочу, щоб ви написали в коментарях свій досвід з регіональними каналами, тому що їх по Україні були десятки, може сотня, і ніхто з них не розумів, що робить. То було дике поле, і я певен, ви бачили деякі речі. Буде цікаво почитати ваші історії. А зараз дякую за перегляд. В наступному відео жарти будуть ще тупіші, ніж тут. Це я можу обіцяти. І це відео, воно буде доволі скоро. Ну, тобто як скоро, не через півроку, тому що сценарій вже є, і більшість анімацій графічних елементів, які я зробив для цього ролика, можна використовувати і для наступного. Планування, оптимізація, успішний успіх. До речі, про анімації і графічні елементи. Я хотів зробити цей ролик як щось легке та швидке, як майже халтуру. Але, як завжди, вийшло складніше та більше по об'єму роботи, ніж все, що я робив до цього. Тож буду вдячний за поширення, лайки, підписки, колокольчики і інші форми допомоги в розповсюдженні. Чекніть Patreon, там поки пусто і нема ніякого контенту, але це тому, що там тільки поки одна людина, і я і так з цією людиною ділюся додатковим контентом та бекстейджем. Як тільки там хтось з'явиться ще, то я почну нормально постити. А, а якщо вам чомусь подобається моя всрата анімація і графіка, подивіться два моїх попередні ролика, там дофіга анімації. Якщо ж ви більше по кінематографії і при тому а, не проти глянути щось шизануте, а, чекніть три моїх ролика про каву. Вони не про каву. Так, тепер, тепер наче, наче все. Пока. Бережіть себе.
Три символа – девиз Народной Украинской Академии. Глава Харьковской областной.